Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу російські військові обстріляли 12 разів. За інформацією військової адміністрації, росіяни випустили 66 снарядів. Їх влучання зафіксоване в Садовому та Херсоні. Вночі під танковим обстрілом опинився Суворовський район Херсона. Через обстріли загинула 66-річна жінка, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після обстрілу Садового загинула жінка та чоловік отримав важкі поранення. Загалом по області четверо поранених і одна людина загинула. Сьогодні зранку знову обстрілюють Садове, а також росіяни здійснили обстріл Нововоронцовки. Поки інформації про руйнування та жертви немає.
За минулу добу під вогнем російського війська опинилися Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Миколаївка та селі Ольгівка, в результаті чого був пошкоджений дошкільний навчальний заклад та житлові будинки. Також, використовуючи артилерію, ворог гатив по селі Бургунка. Використовуючи БПЛА, ворог скинув вибухівку в селі Золота Балка, пошкодивши приватний транспортний засіб. На жаль, в селі Ольгівка одна жінка отримала поранення в результаті авіаційного удару. Її було доставлено до лікарні.
Сьогодні російська армія атакувала Станіслав, щонайменше 10 разів вдарили по центральній частині села. За інформацією обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові 61 раз обстріляли територію Херсонщини, випустивши 275 снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів, БПЛА та авіації. Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.